Diana and Roma. Family.
<laughs> Бувай!
А, де Олівер? Він грає в хованки. Знайдемо його. Ходімо. Чудова ідея. <laughs> Олівер! Так. Вау! Кавуни! <laughs> Так, весело!
Ей!
Смачного!
Ням-ням!
Треба знайти Олівера.
О, ні!
Наступні двері.
Нумо!
Так. А? А.
Вау!
Вау, клас!
Привіт! Вау!
Уі! Олівер! Олівер! Олівера тут немає. Наступні теж мої. Давай перевіримо. Олівер, ти тут? А!
О, ні!
А, крокодил! А!
А!
Хороший крокодил, не їж мене.
Гаразд.
Олівера тут немає. Моя черга. Круто! Я сподіваюся, що Олівер за цими дверима.
Вау! Супер!
Підлога — це лава!
О, ні!
<laughs> Брм, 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 брм.
Ідея!
Хм.
Що це?
Мм. Смакота!
Обожнюю!
Я забула про Олівера. Упс. Я наступний. Залишились останні. Якщо Олівера тут немає, то я не знаю, де він.
Рома!
Я щось бачу. Може, це Олівер?
Привіт! Пам-пам-пам!
Олівер тут!
Дивись!
Так! Час грати!
Є-є-є-є-є-є-є-є! Єй! <laughs> Бувай!
О-оу! Він знову грає в хованки. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вау! А це що таке?
Нумо!
А?
О, ні!
М? Що таке? Вау! Це таємна кімната!
Аф, аф. Мяу, мяу, мяу.
Є!
Єй!
А, це мій пес!
Wow!
Вау!
Привіт!
Ти такий гарний! А в мене є кіт.
Мяу.
Вау!
Мяу. Риба. Я голодна. Гаразд. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Круто! М, дякую, друзі! Дивіться, який у мене класний принтер.
А? А?
Ходімо! Він може робити три де іграшки. Хочеш одну?
Так. Так.
Нумо! Я не можу дочекатись своїх іграшок.
Wow!
Діана, ти готова? Так, я готова! Вау! Дякую, Рома!
Yay! Я, я.
Добре.
Вау!
Олівер, машина готова! Дивовижно! А!
Вау!
Олівер, тобі сподобалось?
Так!
Я голодний. Не хвилюйся, я все приготую. Їсти, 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 їсти.
Їсти, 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 їсти!
Вау!
Yay!
Смачного! І для мене. Ммм. А як це їсти? Це нам допоможе. Шоколад.
У.
<laughs> Ведмедик! Банан! Є!
Банан! Вау!
Це так весело!
Ням-ням.
Час малювати! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт.
Ні, Олівер, ні.
А?
Ти замалий для цього.
Ні.
Олівер, дивись, що я тобі приніс.
Любиш малювати?
Так.
Добре, почнемо.
Ага.
Нумо! Чудова ідея!
Wow!
<laughs> Наступний жовтий.
Так.
Почнемо! Супер! <laughs> Чудова робота! Вау! Круто намалювали, хлопці! Вам подобається мій? Супер! Друзі, дивіться, який у мене слайм. Йдіть сюди.
Вау!
Круто! Чудова ідея! Обожнюю! Вау! Супер!
А? Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так весело! Ах, вже так пізно. Ходімо спати. Бувай! Ходімо! М.
Допоможіть!
А? Вау! Де ви були? Ми були в таємній кімнаті, мама. О-оу. <laughs>